Як приготувати просте, смачне і корисне печиво для всієї родини? Є багато різних рецептів, але завжди найбільш вдалим є горіхове печиво. А якщо це поєднання іще з шоколадом, то смак удосконалюється. Я покажу один з варіантів приготування такого печива. Це з асорті горіхів та сухофруктів. сто грам волоського горіху нарізаю ножем на менші шматочки. Звичайно, можна використати блендер для подрібнення, але тоді він буде більше схожим на крихту, тож смачніше, коли горіхи нарізати ножем на більші шматочки. шістдесят грам смаженого фундука також нарізаю. Я його трішки розбавила з арахісом. двадцять п'ять грам журавлини і двадцять п'ять грам родзинок заливаю холодною водою на п'ятнадцять хвилин. Це необхідно для видалення консервантів. Далі тридцять грам підсмаженого мигдалю додати не нарізаючи. Його я також підсмажила попередньо на сковороді. Додати тридцять грам кешью, теж не нарізаного, дві столові ложки гарбузового насіння, одну столову ложку кунжуту і одну чайну ложку різного насіння, серед них також є кунжут різних видів. Зливаю воду з сухофруктів і додаю до горіхів. Тепер додаю три столові ложки меду. Мед скріпить горіхову масу, а при запіканні карамелізується. Перемішую. Використаю ось таку форму діаметром шість сантиметрів. Викладаю масу у кільце і формую. Спочатку ложкою, а потім потрібно чимось розрівняти і тісно укласти, наприклад, рюмкою або так, як у мене. І акуратно виймаю форму, притримуючи печиво. Повторюю так з усіма іншими. Кількість печива може коливатися через товщину сформованого печива і діаметр кільця. У мене зараз виходить дев'ять штук. Вони вже виглядають дуже красиво і, в принципі, можна їсти їх і такими, але нам потрібно ще їх запекти. Мед кристалізується, а горіхи стануть хрусткими. Випікаю у попередньо розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Виймаю печиво і залишаю його охолонути, тому що воно ще м'яке і крихке. Лише тоді знімаю з пергаменту. А поки що шоколад без цукру сто двадцять грам я розтопила на водяній бані. Сюди додаю одну столову ложку рослинної олії. У мене кокосова. Змішую. І все. Холодне печиво по черзі занурюю наполовину у шоколад. Залишаю кілька секунд стекти залишкам і перекладаю на пергамент. За бажанням можна посипати навіть трошки солі на шоколад. І все. Кладу печиво в холодильник на п'ятнадцять хвилин і чекаю, поки воно застигне. Це неймовірно смачно, поживно і корисно. Головне, що ти знаєш, що знаходиться в цьому печиві.
Для рецепту можна брати різні види горіхів, улюблених сухофруктів чи цукатів. Ну і, звичайно, можна взяти шоколад з цукром. Це також буде смачно. Для себе я готую саме таке печиво без цукру. Воно дуже ситне, його можна брати з собою і використовувати як перекус. Ну і готується воно дуже просто, погодься. Послухай, яке це печиво хрустке. М, це дуже смачно. Тож я пішла готувати для себе каву, а ти спробуй цей рецепт і поділися своїми враженнями. Смачного!